Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ двадцятий. Прем'єра наближалася. Сігмунд усе прибрав до своїх невтомних рук. Монс радо виконував роль суфлера. Тріма Томаса так захвалили, що він задер носа по саме нікуди. Крім того, хлопчик присікувався до Воге, йому здавалося, що вчитель грав аби як. Брат Лоренцо також не міг приховати своєї неприязні до юного Томмі Капулетті, але Сігмунд вважав, що це лише надасть ще більшого колориту напруженому драматичному конфліктові. А як тільки він умонтував освітлення, Туріт, Елен Кристина і Муна неабияк пожвавили свої ролі. Маркус уже не уникав Олександри, зате став неповороткий, як слон, і приймав її поцілунки з заплющеними очима і зціпленими зубами, силкуючись при тому думати про щось зовсім стороннє. Одначе Олександра цілувала його майже по-справжньому. Втративши надію дочекатися від партнера того результату, якого він досягнув у костюмі мамки, вона сама намагалася виправити ситуацію на краще. І це їй таки вдавалося. З Сари Монсен вийшла прекрасна мамка, хоча Маркусові вона здавалася аж надто прекрасною, не то мамкою, не то королевою. Коли після затяжної репетиції хлопці поверталися додому, він висловив своє враження про мамку Сігмундові. Режисер, який і досі дибав на милицях, окинув його зарозумілим поглядом. «А ти, мавпусе, коли-небудь у житті бачив мамку?» «Та ні, але...» «Тоді не роби поспішних висновків. Гаразд, але...» «Може, тобі краще зосередитися на своїй ролі? Завтра у нас генеральна репетиція». «У мене нічого не вийде», – похмуро відповів Маркус. Сігмунд змінив тактику. Навіщо йому вбивати товариша нещадною критикою? Тепер кров з носа треба змусити його повірити в себе. «Образ сидить у тебе всередині, мавпусе», – сказав він, обіймаючи товариша за плечі. «Тобі тільки треба дати йому волю. Перестань напружуватися, насолоджуйся роллю». На прощання Сігмунд підняв одну милицю вгору і весело покульгав із подвір'я. Маркус трохи ще там постояв, щосили намагаючись насолоджуватися роллю, та й подався додому. Монс прийшов додому зарані і вже передягнувся. Ні з того, ні з сього він став убиратися на репетиції в свої найкращі костюми. Коли Маркус зайшов до вітальні, батько сидів на канапі й читав. «Це ти, Маркусе?» – спитав він, не відводячи погляду від книжки. «Ага, відпочиваєш, тату?» «Та ні, читаю». «Що саме?» «Страждання молодого Вертера». «Я ж повернув її в бібліотеку». Монс знехотя кивнув головою.
А я взяв знов. Він звів очі на Маркуса, і син подумав, що батько, власне, запросто міг би зіграти Ромео, якби був молодший і трохи інакший з виду. Вона тобі дуже подобається? На Монсовому обличчі з'явилась невимовно сумна і водночас якась тужлива усмішка. Ось послухай Маркуса. Як мене переслідує її образ! Чи наяву, чи вві сні він сповнює всю мою душу. Тільки-но я склеплю повіки ось тут, у голові, де зосереджено внутрішній світ, ввижаються мені її чорні очі. Отут не можу тобі й висловити. Він дістав із кишені носову хустинку і висякався. Я розумію, про що ти, сказав Маркус і пішов до своєї кімнати. Він лежав, утупивши очі в стелю. Треба розслабитися, насолоджуватися роллю. І наяву, і вві сні вона сповнює всю мою душу. І наяву, і вві сні, вві сні, сні. Он воно що? Вві сні, вві сні, вві сні. Саме там він перебував у ролі мамки. Він грав Ромео вві сні. Він забувся про все на світі, і в нього вийшло. Либонь, то єдине, що в нього виходить. Йому треба вдати, ніби все це сон, мов уся п'єса, всього-навсього сон, його сон, його сон про Олександру. Ось про що торочив Сігмунд, коли радив розслабитися. Вві сні людина розслабляється, він заплющив очі і зашепотів. Кохання принесло мене на крилах. І тут він заснув і вві сні знайшов свого Ромео. До генеральної репетиції лишалося десять хвилин. Сігмунд запросив на перегляд найближчих родичів акторів. За лаштунками панувала нервова лихоманка. Більшість батьків посідала в глибині зали, тож Сігмунд попросив їх пересісти на перший ряд поруч із дружиною Воге. Як справжня вчителька, вона прихопила з собою папір і олівець, щоб після репетиції подати чоловікові свої зауваження. Маркус, заплющивши очі, стояв за лаштунками і намагався зосередитися на стані сну. Завіса піднялася, і на сцену вийшов Трім Томас. «Привіт, мамо», – сказав він. «Я тобі подобаюся?» Завісу опустили і почали спочатку. Цього разу вийшло краще. Сігмунд доброзичливим тоном пояснив Тріму Томасові, що пристрелить його тигра, якщо хлопець не казатиме того, що треба. Публіка аплодувала щоразу, як хтось виходив на сцену або покидав її, й актори виконували свої ролі з відновленою впевненістю. Маркус не тямився з дива, як легко йому було виходити на першу зустріч із Джульєттою. Дівчина стояла на другому боці сцени разом із Муною, що грала Капулетті. Вона прийняла його погляд. Поринувши в сон, Маркус сказав: «Померкли смолоскипи перед нею, і світить вродою вона своєю. На щоках ночі діамант ясний».
У вусі мавра скарб цей дорогий, і для землі, і для життя сія. Вона, омріяна любов моя, її оточують прекрасні дами, вона ж між них голубка між галками. Коли танок закінчать вже саму, за ніжну ручку я її візьму, і щастя неземне тоді відчую, чи ж я коли любив, чи ще люблю я? О, ні, зрікайтеся, брехливі очі, не знали ви краси до цієї ночі. Публіка зааплодувала. Він нічого не чув. Елен Кристина, яка грала Тібальда, і Муна, яка грала Капулетті, промовили свої репліки. Ті репліки пролітали мимо його вух. Він повільно перейшов сцену і підступив до Олександри. Її очі сяяли. Він подав їй свою руку, вона йому свою. Він притягнув її долоню ближче, доторкнувся до неї губами і зашепотів так голосно, що публіка почула кожне слово. Коли торкнувся рукою недостойно і осквернив я цей алтар святий. Уста, два пілігрими, хай пристойно цілунком ніжним змиють гріх тяжкий. Тоді Маркус, Ромео Сімонсен, пригорнув Олександру Джульєтту Монсен до своїх грудей і поцілував. Вона була в його руках сном. Коли їхні губи розімкнулися, він ще тримав її в обіймах і усміхався їй. Вона усміхалася йому, потім розтулила губи. «Опі!» – промовила вона якимсь чудернацьким сиплим голосом, що зірвався на тоненький писк. Вона стулила губи, знову розтулила. «Опі!» Знову здавалося, нібито курча просило пити. «О, пілігриме!» – зашепотів Монс із зали. Олександра дивилася на Маркуса з розпачем. «У мене пропав!» – видихнула вона. «О, пілігриме, втім гріха немає!» – на всю залу гукнув Монс. «Голос!» – пропищала Олександра і побігла зі сцени. Трім Томас пішов додому разом зі своїми батьками. Воге з дружиною подався до ресторану, а решта акторів заходилися обговорювати кризу, яка їх спіткала. Сара боялася, що в доньки почався ларингіт. У неї цілий тиждень поболювало горло. Мати сподівалась на те, що все само собою минеться. Але зараз годі було й думати про дончину участь у прем'єрі. То було найгірше, що могло статися. Олександра занепала духом, а Сігмунд, що майже завжди мав на похваті якусь ідею, в цьому випадку не знаходив виходу. Квитки на прем'єру було розпродано, хтось мав прийти до них із тутешньої газети. Сігмунд уже давав інтерв'ю, яке там надрукували під заголовком «Майстер золоті руки з загальноосвітньої школи», а тепер їм доведеться все скасувати. Він поставив виставу, про яку мріяв, Маркус знайшов свого Ромео, все йшло як по писаному. Сігмунд задумав план, і йому з ним пощастило. Прем'єра принесла б їм блискучий успіх. Величезна заслуга в цьому належала майстрові золоті руки з загальноосвітньої школи. І ось усі наміри зійшли на нівець. Муна сиділа поруч і гладила його по голові. «Не журися, Сігмунде», – шептала вона. «Ти зробив усе, що міг». Аж тут почувся захриплий шепіт. «Мама!» Усі, крім Сігмунда, глянули на Олександру. Вона показувала на матір. «Напевно, вона хоче сказати, що я могла б зіграти Джульєтту», – мовила Сара. Олександра кивнула. Сігмунд ожив. «Справді могли б? Якщо ви думаєте, що це врятує виставу, то чого б не спробувати? Я ж колись грала цю роль. Хоча хто зна, чи пам'ятає весь текст. Може, ти, Монсе, мені з ним допоможеш?» Монс поправив краватку. «Повністю до ваших заслуг». Сара йому всміхнулася. «Заслуг? Послуг», – поправив себе Монс і засміявся гучним захриплим сміхом. «А хто ж тоді гратиме мамку?» – спитала Елен Кристина. «У мене є ідея», – сказав Сігмунд. Монс перестав сміятися. Годинник показував на другу, а Монс ще не повернувся. Він пішов до Сари додому, щоб послухати її текст. Маркус вклався в ліжко, але не міг склепити очей. Він відчував якесь дивовижне спустошення. Сон став реальністю. Поцілунок був поцілунком, і таки справжнім поцілунком. Олександра була така ж вродлива, як і раніше. Він і досі кохав її більше за всіх на світі. Але ж у тому не було нічого дивного, оскільки він більше нікого не кохав. Як тільки вона одужає, він знову її поцілує, без проблем. Мабуть, то буде чудово. Час збігає, сьогодні він ще на один день постарше. Хіба хто сумнівається в тому, що ми з'явилися на світ саме для того, щоб кохати, написано в крилатих висловах про кохання? То сказав Блез Паскаль, і Маркус певен, чоловік знав, що говорив. Одначе на світі, либонь, було не саме кохання. Водилися ще й інші речі – їжа, книги, гарні фільми і дружба, скажімо, дружба з Сігмундом та Елен Кристиною. Він же, мабуть, з'явився на світ не лише для того, щоб кохати Олександру, а, мабуть, і для того, щоб товаришувати з Елен Кристиною. Він почув, як відчинилися вхідні двері, і вийшов у передпокій. Батькові щоки пащили, мов жар, і торохтів він, як заведений. «Ти що, ще не спиш? Тобі вітання, і мушу сказати, що Сара неабияка актриса, вона всіх заткне за пояс. Хочеш вір, а хочеш не вір, але вона пам'ятає майже весь текст. У мене не було потреби щось їй підказувати. Я тільки сидів і дивився, щоб їй було для кого грати. Коли ми впоралися з текстом, то випили по келишку вина.
Ти знав, що вона збирається засновувати театральну трупу? Я навіть у неї записався. Еге ж, я вже відчув смак театру. Очевидно, мені піде на користь заходити туди після роботи. Як ти думаєш? Вона хоче ставити Гамлета. Сама гратиме королеву і каже, що в неї вже є роль і для мене. Що ти мені на це скажеш, Маркусе? Чудово, відповів Маркус. І кого ж ти гратимеш? Привида короля. Звісно, це поважна роль, як на мене, цікава. Безперечно, тату, згодився Маркус. Але спершу ти зіграєш мамку. Ну, то я піду спати, сказав Монс.